Вітаю вас на каналі IT Orakul. В цьому відео я покажу, як налаштувати на маршрутизаторі MikroTik пастку для зловмисників, яка називається HoneyPot. У чому ідея HoneyPot? Ми виставляємо назовні будь-які порти на нашому роутері, які ми не використовуємо для реальної роботи. Ці порти ми вказуємо як приманку. Зловмисник, намагаючись отримати доступ до порту, який нікуди не веде, тим самим розкриває свою IP-адресу. Після цього ми починаємо блокувати цю адресу, тим самим захищаючись від потенційних загроз. Приступимо до створення правил на маршрутизаторі MikroTik. Підключаємось до маршрутизатора і заходимо в розділ IP, Firewall, Filter Rules. Створюємо нове правило. Ми будемо використовувати для приманки TCP порт 3389, це порт RDP, але ви можете взяти для себе будь-який інший порт, який ви не використовуєте. Також рекомендую обирати популярні порти, на яких, як то кажуть, краще клює зловмисник. Створюємо правило. Натискаємо плюс, Input, протокол TCP, Destination Port 3389, In Interface Ether 1, тобто інтерфейс, до якого підключений наш провайдер. Якщо не вказувати інтерфейс, то це правило буде поширюватись на увесь ланцюжок Input. Переходимо в Action і обираємо Додати Source to Address List. Тобто додаємо все, що прилітає на порт 3389 по протоколу TCP, в Address List. Даємо ім'я цьому списку, наприклад, HoneyPot. І встановлюємо термін, на який ми поміщаємо адресу зловмисника в цей список. Параметр timeout відповідає за життя адрес в address list. Налаштування цього параметра слід враховувати з доступних ресурсів вашого маршрутизатора. Тому що чим більше адрес буде додаватись в address list, тим більше навантаження на ваш маршрутизатор. Виставляйте Non-Dynamic, якщо у вас достатньо ресурсів маршрутизатора. Якщо оперативної пам'яті не дуже багато, то виставляйте щось поменше, наприклад, 10 або 7 днів. Слід враховувати, що постійні цикли перезапису на флеш-накопичувачі можуть негативно впливати на його роботу, оскільки збільшується ризик появи бедблоків і подальшої непрацездатності вашого роутера. Тому тут все обираємо індивідуально. Я, до прикладу, встановлю 7 днів. Йдемо далі. Щоб зловмисники активніше попадали до нашої пастки, ми можемо зробити ще одне аналогічне правило, але в якому зробимо Action Tarpit.
При додаванні такого правила у зловмисника справді відбувається з'єднання. Для нього порт реально доступний із глобальної мережі інтернет. Таким чином ми залучаємо більше зловмисників у нашу пастку. Тепер створимо правило, яке безпосередньо блокуватиме зловмисників. Переходимо в IP, Firewall, Route та створюємо нове правило. На вкладці General Chain виставляємо Prerouting. В випадаючому списку Source Address List обираємо створений нами раніше список HoneyPot. Переходимо в Action, Action Drop, Apply, OK. Додамо ще одне правило для повної ізоляції нашої мережі від зловмисників. Також переходимо в IP, Firewall, Route і створюємо нове правило, але замість Source Address List вказуємо Destination Address List. Тим самим ми блокуємо пакети від зловмисника до нашої мережі та пакети з нашої мережі до зловмисника. Також надам вам ще одну невеличку рекомендацію щодо використання HoneyPot. Зробіть додаткове налаштування Source Address List. Виставте знак оклику. Це буде означати, крім дозволених IP-адрес, наприклад, адреси системних адміністраторів або адрес провайдера тощо. Це потрібно зробити для того, щоб випадково не заблокувати важливі IP-адреси. На цьому ми закінчили налаштування HoneyPot. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк і підпишіться на канал. З вами був IT Orakul. На все добре.